Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання і хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання атака на остров Фенріса. Нажимаємо прийняти, вибігаємо з цього склепа. Друзі, як зазвичай відкриваємо карту, дивимося на орієнтір, куди нам потрібно бігти по завданню. Нам потрібно от на цей острів попасти. Сідаємо на свій транспорт, або хтось, може, не має транспорту, біжить пішком. Друзі, буду на острові і вже далі продовжимо. Думаю, тут якби ніяких не виникло ні в кого ніяких питань, як туди попасти. Просто біжите по карті і перепливаєте озеро, все. І далі ми з'являємося на острові. Друзі, от ми переплили це озеро, попадаємо на цей острів Фенріса. І далі нам потрібно вбити боса, ну типа міні-боса.
Я не могу прочитать это заклинание.
Получається, забрати його голову.
Это заклинание еще не готово.
Що нам по завданню і що то по завданню нам треба зробити. Друзі, я вам покажу зараз, де цей монстр знаходиться.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І ми його вб'ємо. Так, нам потрібно зайти от в цей склеп, чи замок, чи що це за будівля, коротше, якась ратуша.
Надо подождать.
Зараз в крепость заходимо. А, крепость це знаходиться, називається, а не ратуша. Так, походу нормально так не збирав.
Не могу прочитать это заклинание.
Зараз быстренько їх переб'ємо і продовжимо далі.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Нужно подойти поближе. Это было бы воровством.
Друзі, нам потрібно попасти на другий поверх. <clears throat>
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, от у нас зала.
Я не могу атаковать.
От ми попадаємо на другому поверсі, заходимо в залу. І тут є цей бос, якого нам потрібно по завданню вбити. Друзі, ставлю відмітку, щоб ви бачили, де він. Він вон стоїть біля стола в центрі.
Это заклинание еще не.
О, він загрився на нас. Дуже добре. Дуже добре, бо нам треба його вбити.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, все, ми вбили цього тула, боса чи моба, якого по завданню треба нам було виконати. Все. Далі нам потрібно, ми забрали ми голову, залутали все, і потрібно в селище Гробниця віднести цю голову для закінчення цього завдання. Що ми зараз і робимо. Друзі, вже зустрінемося, коли... Ну, тут, виходить, вибігаємо з крепості цієї, далі перепливаємо назад озеро і вже будемо на тому березі і продовжимо. Друзі, переплили ми це озеро, і нам потрібно зараз бігти в селище Гробниця, де нас очікує наш NPC, який потребував нам цю принести йому голову. Друзі, забігаємо в цей склеп, що знаходиться в гробниці. Спускаємося на самий низ, і нас NPC вже чекає.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Розмовляємо по поводу цього завдання, яке ми на нього взяли. Нажимаємо продовжити, віддаємо голову, вибираємо собі награда, кому яка буде зручна чи вигодна. І нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали.
Опасайся.
Всім гарного настрою, всім пока.